Що відомо про стан енергетичної системи Львівщини станом на цю хвилину, питаємо у речника Львівобленерго Олександра Горгута. Він з нами на зв'язку. Олександре, вітаю, добрий вечір.
Добрий вечір.
Олександре, щодо відімкнень світла сьогодні на Львівщині. Спочатку повідомлялося, що світло будуть вимикати, пізніше з'явилася інформація, що вимкнень не передбачається. Згодом знову поновили графіки відключень. Якщо підсумувати цей день після російських обстрілів, що ми мали сьогодні, скільком споживачам таке світло вимикали і що є на цю хвилину?
Ну так як ви відзначили, зранку у нас була запроваджена одна черга графіку погодинних відключень за розпорядженням НЕК «Укренерго». І дійсно досить швидко за певний час ці вимкнення були скасовані, знову ж таки, за розпорядженням НЕК «Укренерго». І зараз орієнтовно з 15-ї години знову діє одна черга графіку погодинних відключень. Ну, це ситуація пов'язана не тільки з тим, що відбувалося, власне, на Львівщині, а і з тим, що відбувалося загалом в Україні стосовно обстрілів енергосистеми. Ще раз повторюся, я вже це говорив у вас в ефірі, про те, що Львівщина, так як кожен інший регіон України, належить до загальної енергосистеми України. Відповідно, баланс потужності, споживання і виробництва має дотримуватись у всій енергосистемі. Відповідно, НЕК «Укренерго» вживає тих чи інших заходів для того, щоб зберегти цілісність енергосистеми, яка порушується, власне, після таких масованих атак, які були сьогодні вночі. І в нас загалом тоді виходить, протягом дня була одна черга відключень, і то бачимо зранку трішки і зараз фактично. Тобто у нас загалом є 12, 6 черг і 12 підчерг, тобто виходить 1/12 частина.
1/12 частини сьогодні була без світла.
Одна шоста, вибачте, одна шоста, одна шоста. Так, і це не весь день, тобто ми є в нас, бачимо, частково було відмінено, і зараз діє одна черга.
Станом на цю хвилину графіки діють?
Так, діє одна черга відключень, відповідно, є оприлюднені графік, як він розподілений зараз.
Угу.
Зразу ж забігаючи, можливо, запитання, скажу, що якщо будуть графіки надалі, наприклад, на завтра, там вже будуть побачити інші черги задіяні відключень, тобто, щоб не було думки про те, що ми одну і ту саму чергу буде здійснюватись відключення. Зараз є одна черга знеструмлена, завтра, можливо, буде інша, якщо буде відключення, звичайно.
У мене є запитання про те, як формуються ті черги, для того, аби роз'яснити глядачам, тому що після нашої з вами останньої розмови, я не знаю, чи ви бачили в коментарях, дуже багато, просто дуже багато було коментарів про те, як формуються черги на відімкнення, чому в того є, в цього немає. Тому ми сьогодні давайте постараємося роз'яснити, але для початку про стан енергетики, тому що Голова Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький повідомив, що два об'єкти енергетики на Львівщині були пошкоджені або намагалися пошкодити росіяни. Чи можемо ми зараз говорити, якою є зараз енергетична система нашого регіону, наскільки ці пошкодження значними є?
Ну, дивіться, стосовно пошкоджень, знову ж таки, це компетенція, напевно, що все-таки Львівської обласної військової адміністрації, Укренерго, Міненерго, тому що ми, як розподільна компанія, це вже ця ланка, яка безпосередньо доставляє електроенергію до споживачів.
Ну, все одно ви володієте, що ми там маємо стільки-то електроенергії, такий запас, нам потрібно скоротити, не скоротити.
А страждають,
Я, звісно, з розумінням ставлюся те, що ми можемо озвучити у нашому етері.
ну, дивіться, такого запасу, щоб озвучити його, що нам потрібно тільки то зекономити, ну, такого немає. Є оперативна ситуація, яка змінюється кожної хвилини. Якщо навіть в сьогоднішній день взяти, що протягом дня кілька разів змінювався обсяг відключень на Львівщині, знову ж таки, і по інших регіонах так само. Тобто НЕК «Укренерго» регулює це, власне, по всій Україні, і ми не можемо таку інформацію якби чи володіти, чи озвучити, тому що це все відбувається в режимі реального часу. Тобто є потреба зменшити споживання, відразу ж вводяться ті чи інші графіки. Графіки погодинних відключень, вони, знову ж таки, краще тим, що принаймні є якесь планування чи прогнозування.
Розуміння, коли в тебе буде світло, або ж коли в тебе не буде світла.
Так.
От якраз про графіки ви сказали, що зараз діє одна із черг. Чи вже відомо, що чекати завтра, що чекати далі, чи будуть завтра так само запроваджені графіки, чи поки що ми не можемо це говорити?
Ну, поки що інформації про впровадження графіків на завтра немає, але якщо вона буде, звичайно, вона одразу ж буде оприлюднена на наших ресурсах. Поки що станом на цю хвилину інформації про впровадження графіків погодинних відключень немає. Ну, також я, до речі, відзначу, що діють графіки обмеження потужності, це для промисловості, для промислових споживачів вони також діють. Аварійних відключень графіків сьогодні не запроваджували.
І останнє моє запитання, те, про що ми з вами говорили на початку ефіру, за яким принципом якраз формуються ці графіки відімкнення, чому сьогодні відмикають саме таким абонентам, давайте роз'яснимо.
Кілька слів буквально. Є графіки аварійних відключень, там вони поділені на 10 черг, навіть більше, на 14 черг, і відповідно вони впроваджуються фактично миттєво. І там, як ви побачили попереднього разу, коли були ці аварійні відключення, намагались ми їх чергувати, щоб одні і ті самі споживачі не були постійно знеструмлені. Тобто там запроваджується певний обсяг, який потрібно зменшити миттєво, фактично до 10 хвилин вже відключити. І спланувати це неможливо. Самі черги сформовані відповідно до нормативних документів. Тобто це не робиться так, що ми якось самостійно це вирішуємо. Є певні норми, є нормативні документи, затверджені державою, як ми це маємо формувати, як їх застосовувати. Відповідно, за розпорядженням НАК «Укренерго» вони вводяться. Стосовно графіків погодинних відключень, тут є 6 черг і 12 підчерг. Туди входять фактично всі споживачі, окрім критичної інфраструктури певних категорій, і відповідно всі споживачі там області розподілені. Якщо у нас мільйон споживачів, можна там приблизно порахувати, скільки є в кожній черзі споживачів, вони плюс-мінус рівномірно розподілені для того, щоб потім рівномірно це застосовувати. Тобто, якщо сьогодні у нас одна черга, ми відключаємо там певні черги за певними алгоритмами. Завтра, відповідно, якщо буде відключення, будуть застосовуватись до інших споживачів, щоб десь вийти за певний період часу на рівномірні відключення, щоб не було так, що одні і ті ж споживачі постійно відключаються. Звісно, що чисто з людської точки зору зрозуміло, що сьогодні таке перше, по суті, відключення по графіку погодинних відключень, і кожен з групи, яка зараз відключена, може сказати, а чому сьогодні саме я? Ну, на жаль, так є, сьогодні ви, на завтра вже буде хтось із ваших сусідів без електроенергії, а у вас буде електроенергія.
Дякую вам за цю розмову. Олександр Горгут, речник Львівобленерго, був з нами на зв'язку.